На подвір'ї рідного будинку, де армієць прожив більшу частину свого життя, десятки криворіжців покривають квітами свого захисника Максима Манзюка. Чоловік у складі піхотного підрозділу давав відсіч окупаційним військам на східних рубежах України та за її незалежність віддав найцінніше – власне життя. Родина мужнього воїна одноголосно каже, з самого дитинства Максим полюбляв вивчати будову різних механізмів і побутових речей. Тож у підлітковому, а згодом дорослому віці, без перебільшень, став майстром на всі руки.
Якщо щось потрібно полагодити або якось порадитись в якихось таких питаннях чоловічих, це саме до нього було. І багато кому він допомагав і двері поставити, і вікна, і побудувати щось, і воду зробити. Ну, тобто всі питання він вмів.
У цивільному житті Максим Манзюк працював слюсарем на одному з комунальних підприємств міста. Зокрема, на замовлення чоловік виробляв меблі та ремонтував комунікації у домівках криворіжців. Через стан здоров'я захисник військового досвіду не мав. Утім, у травні 2023 року за повісткою долучився до лав ЗСУ.
Моліться, пам'ятайте Максима, бо в Бога смерті немає, в Бога ми всі живі, всі ми приходимо в цей світ, і всі ми з цього світу, кожен свій час піде зі своїми справами. Але Максим пішов як герой, він виконав найбільшу заповідь любові, віддавши життя своє за ближніх, друзів, рідних своїх. Царство йому небесне, хай Господь дарує і благословить йому життя в вічності, а нам скорішого мирного неба з перемогою і Божого благословення народу нашого.
Опісля мобілізації Максим Манзюк проходив навчання у Чехії. Там під час практичних занять з інструкторами вирішив стати кулеметником. Відтоді герой разом з товаришами по зброї вирушив бити ворога на багатостраждальну Донеччину. На полі бою не минулося без поранень. Декілька тижнів тому армієць проходив реабілітацію у Кривому Розі. Саме тоді востаннє бачила свого захисника Наталія. Тоді Максим оглянув її автівку та порадив оновити дзеркало заднього виду.
Ми його також відмовляли, щоб він долікувався, бо він був недолікований. В нього було контузія, поранення, раніння. То якраз він приїжджав і, як зараз пам'ятаю, лежать у мене в гаражі, потрібно на автівку поставити дзеркала заднього виду. Це тепер про нього пам'ять.
Попри поранення, Максим Манзюк повернувся до своїх побратимів на передову. 3 травня під час боїв за населений пункт Іванівка, що на Донеччині, серце воїна зупинила ворожа куля. Мужньому захиснику навіки 41.
На цьому світі у героя залишилися батьки, брат та двоє сестер. Ім'я мужнього воїна Максима Манзюка навіки закарбується в історію незалежної України та книгу пам'яті рідного армійцю Кривого Рогу. Ми повинні пам'ятати імена всіх захисників, хто у боротьбі з жорстоким ворогом віддав за нашу з вами свободу найцінніше. Вічна шана та пам'ять героєві. Антон Чекаль, Андрій Яковлєв, Перший міський.